Наша громада була 8 місяців в окупації, потерпіла від артобстрілів. Також наша громада потерпіла від підриву Каховської ГЕС. Були затоплені свердловини, які подавали воду для міста Снігурівка, сел, які були затоплені.
За період окупації майно комунального підприємства було розграбовано. То зараз ми практично працюємо з усіма фондами, в тому числі і з фондом Help Ukraine, який постачає нам насоси, електрообладнання. Ми монтуємо дане обладнання, питаємося, щоб усюди постійно була вода. Ситуація дуже напружена була в зв'язку з тим, що обладнання як такого практично не було підприємства, підприємства всюди звертались. В додаток до окупації територія нашої громади була під затопленням після зруйнування Каховської ГЕС. Артсвердловини нашої громади 7 з 8 в місті Снігурівка, плюс дві свердловини в двох населених пунктах були затоплені. Тому ми змушені були звертатися за електрообладнанням та насосним обладнанням.
Ці насоси допоможуть нам подавати воду місту Снігурівка та старостинським округам, які були затоплені від підриву Каховської ГЕС.
На даний час ще не всі свердловини можемо запустити, бо не вистачає обладнання. Це у нас по місту 102, 103 та 106 артсвердловини. Ну, сподіваємось на те, що зараз у нас є обладнання, є насоси, дані свердловини теж будуть працювати.
Ми дякуємо відокремленому підрозділу Help в Україні за надану допомогу насосами і паливом для нашої громади.
Від себе і від працівників нашого підприємства хочу подякувати всім, хто не байдужий до наших проблем, особисто тим, хто нам допомагає, це і Help Ukraine. Дуже дякую їм і сподіваюся, в подальшому ми теж будемо з ними співпрацювати, і вони нам теж будуть допомагати.